Друзі, всім привіт! Давно не було відео, підготовлюємо комбайн до жнив. Перемастили подшипники, цепки помили. Зараз вставлю відео. Так, рішив почистити цепку, зв'язочку, повичищати всю полову звідси. Вон стоїть защита, бочка двохсотлітрова замість драбинки. Треба ще на драбинку ще не заробили. Так що чистим, потім покажу, що вийде. Ну що, як вам результат? Результат бомба. Е, помастили то, що можна помастити, те, що не маститься, всі натяжні ролики знімались. Все знімається від руки, дуже удобно. Не потрібно ніяких ні сйомників, нічого. Подшипник знімається, маститься, новим солідолом помився, назад поставився, продлили трошки службу, ще трошки походять. Пописали деякі підшипники. В принципі, каталог електронний є. Якщо кому треба електронний каталог, пишіть, кину ссылку. <clears throat> Поставили болтики на косу, зараз вам покажу. Можливо, хтось купить теж домінатора, хоче так само зробити, щоб не було закльопків, то розкажу. Підписники підказували, як це краще зробити, про прижимні пластини і так далі. Деякі приїхали, теж підказували по косі, бо ми тут трошки є нюанси. Нюанси які? Були заказані нові сегменти, болтики, гаючки. Все закрутило, воно не залазить. При, прижимні пластини були заказані з більшого класу, з більшою виборкою. Що це дало? Гай, гайки тепер не впирають, проходять свободно. І плюс воно притискає, як, як видно. Але була друга ситуація. Саме м'ясо цього металу дуже мале. Прийшлось шинку тройку підставити, типа як пластини. Тут є дві пластини регульовочні, плюс прийшлось поставили шинку на три міліметри. Так що хто буде робити, щоб знали, що потрібна ще буде шинка. Без шинки воно не буде. Просто саме тіло заліза цієї прижимної пластини дуже тонке. Оригінал йде на три міліметри більше. От по оригіналові зробили три міліметри шинка. Так, з цим розібрались. Далі, коло п'ятки, зараз ще покажу. Так, по п'ятки поставили також на болтики.
Гайки вже йдуть не на десять, а на одинадцять під головку. Які нюанси тут теж були? Нюанс тут такий. Думали, е, закльопки западліцо з долини і зверху. Отут ця, що теж є прижимна, отут була така п'ятка. От десь на половину болта. Ми її зрізали, це нам підказали, щоб її зрубати. Ми її зрізали, трошки не хотіли таке робити, хотіли клепати її, навіть закльопки заказав, але, але зрізали, включили, ну, вроді би все нормально, ну пишіть. Можливо, будуть якісь, чи будуть проблеми, чи не будуть. Можливо, хтось з таким сталкувався, але ми думаємо, що буде все добре, тому що воно тут все одно його притискає, а та п'ятка, що тут така була, вона ніякої ролі не грає. Зараз вставлю фотку, про що говорю. Так що ось така то справа. Будемо ще міняти масла у редукторі передніх. Можливо, у коробці заміняємо. У моторі обов'язково поміняємо, хоча масло чисте, але будемо міняти. Так що, якщо цікаво вам, ставте лайки, далі буде.